Привіт, друзі, з вами Greenland. Подивіться, скільки всього багато прилетіло. Навіть не видно в цьому кадрі всього, що прилетіло. Тут не тільки черепашичі приколи, а ще й інших серій фігурки. Давайте будемо розбиратися, що ж в цій новій посилці. Цей набір по класичному серіалу Черепашки-Ніндзя, де Дірк Севідж і Мона Ліза, мав прилетіти в попередній посилці від Халатону, але на Халатоні він закінчився на момент мого замовлення, тому я купляв його окремо. Ось як він виглядає. Дві фігурки, класні фотки, класна упаковка і ось такі два представника класичного серіальчика. А це кросовер Черепашки-Ніндзя і могутні рейнджери. Тут у нас рейнджер Леонардо і рейнджер Донателло. Не збирався я, чесно кажучи, купляти цю серію, але був розпродаж в магазині Big Bad Toy Store. І ось вони вже в мене тут. І також на розпродаж потрапили Ейприл рожевий рейнджер і Mikey жовтий рейнджер. Виглядають вони вживу досить прикольно, цікаво буде розпакувати їх і подивитись, які вони на дотик. А це, друзі, представник серії Super сім Рафаель. Також не було їх ще на оглядах на каналі. Давайте зазирнемо всередину, тому що цікаво, що ж там. Якийсь був е, такий лот на eBay, що ціна виявилась дуже класна. І давайте я дістану цього хлопця. Ось вам покажу. Дивіться, як вони упаковані. Просто шедеврально упаковані вони. І ось він, Raph від Super сім. Цікаво буде подивитися, які ці фігурки, тому що дуже різні огляди, дуже різні е, відгуки на цих хлопців. І, зокрема, є в нас Raph від Super сім, буде огляд. Також від Super сім був там в лоті Кейсі Джонс. Ось він, Кейсі Джонс. Зараз, зараз, треба, так ж не цікаво, правда? Треба побачити Кейсі. А ось і він. У мене, до речі, нема неківського Кейсі класичного. І цей буде Кейсі замінником від Super сім. Класна упаковка. Упаковка мені подобається. Які фігурки, хочеться довідатись, звісно ж, якомога швидше. І третій представник від Super сім — це Мутагеноїд. Чомусь кулька йому не дали, як бачите, ті попередні були в кульках. Відкриваємо, і ось він такий мутагеноїд, Mutagen Man, чоловік-мутаген, як перекладали в класичному серіальчику. І на вигляд він також дуже класний, звісно ж, на нього подивимося ближче. А це ще один хлопець з кросовера з могутніми рейнджерами, і це, власне, майстер Shredder, зелений рейнджер, дуже кльово він виглядає. Це фігурка, яку я збирався купляти в цій серії. І на вигляд він крутий, по артикуляції він має бути дуже крутий. Побачимо, побачимо, що собою являє цей крутий суперзлочинець. Ultimate фігурка від NECA Shredder по фільму Черепашки-Ніндзя два дев'яносто першого року. Ось така упаковка, як в Ultimate фігурок. І тут, звісно ж, майстер Shredder. Майстер Shredder з величезною кульбабою. Дуже крутий Shredder і не менш крута велетенська кульбаба. А тут, як ви думаєте, хто? Супер Shredder по фільму другому Черепашки-Ніндзя. Звісно ж, в мене вже є оригінальний, а цей з отакою зірочкою на поясі. Подивіться.
Відрізняється тут його е, мальовка і відрізняється тут його оцей пояс, він з шипами і з зірочкою. Колись виходила в Європі така фігурка від Playmates Супер Shredder, і це, власне, відсилає нас до тої фігурки. І, як то кажуть, супершредерів забагато не буває, а і це в нас Shadow Master. Подивіться, Shadow Master, який крутий, упаковка просто шедевральна. Вона така матова і на дотик шорстка, і там всередині Shadow Master. Той самий Супер Shredder з другого фільму, але помальований зовсім інакше. І, напевно, такий його вигляд мені подобається найбільше. Але хотілося б їх всіх трьох порівняти разом. Майстер splinter по всесвіту Черепашки-Ніндзя проти всесвіту монстрів. Майстер splinter ака Ван Хелсинг. Мисливець на монстрів. Дивно, що майстер splinter зробили мисливця на монстрів, тому що я думав, що мисливцем на монстрів буде Shredder, який буде полювати на монстрів черепах. А тут у нас майстер splinter Ван Хелсинг. Руки в нього просто мега класні, виглядає він супер шикарно. Тільки не подобається мені внизу, що йому залишили не штани вділи його, а залишили ніби його оригінальне вбрання. Але подивимося на нього ближче і дізнаємося, чи він такий крутий, як на вигляд. Останній Ронін неозброєний, Ultimate фігурка по коміксах ай ді дабл ю, зокрема по коміксу The Last Ronin, Останній Ронін, і, звісно ж, Ultimate фігурка, як і всі решта попередні. Ось так відкривається, і тут набір нових аксесуарів. Ронін без одягу, верхньої частини одягу немає в нього, і така класна фоточка Роніна. Дуже класна фігурка, дуже хочу розпаковувати їх всіх. Дрібнички по черепашках, гра, яка називається Spotted. В нас такий варіант виходить під назвою Дуплет, де на карточках ми знаходимо різних персонажів, там є певні правила, треба хапати ті карточки. Класна гра і така упаковка, тут металева коробочка. Якщо схочете, зніму на цю гру окремий огляд. Автобус, якого мені бракувало в серії Hot Wheels, ось така була серія. Всі ці машинки я навіть оглядав на каналі, а автобуса я в Україні не міг знайти і довелося купити його на eBay окремо, щоби поповнити свою колекцію, щоби цю серію закрити, власне. І це гральні кості, черепашки-ніндзя, це такі кубики з цифрами, на яких намальовані черепашки-ніндзя, Shredder, splinter. Просто була дуже класна ціна, і я їх купив на Big Bad Toy Store. Решта фігурок не черепашачі, це ді сі Batman в обладунках таких масивних і Супермен. Ось такий класний набір. Ну, розпродаж є розпродаж, немає в мене Супермена ні в якому образі в колекції, і я вирішив, що не завадить мені такий наборчик з Бетменом і Суперменом. Ще один представничок ді сі Flash. Flash, якийсь варіант The Flash Hot Pursuit. Е, гаряча погоня, ось такий білий Флеш, на вигляд дуже прикольний. Captain America від Marvel, Ось такий варіант капітана. Це по грі Avengers, по грі Месники, Капітан Америка. І сподобався він мені на вигляд. Ціна була просто неймовірна, якихось десять баксів чи сім баксів. Ну, взяти таку фігурку за десять баксів — це просто знахідка. Це спаун по версії Mortal Kombat одинадцять. Спауна в мене немає. В мене по спауну є шість спаун в колекції, огляд на яку я дотепер не зняв. Це іграшки фірми McFarlane Toys, ті самі ді сі-шні Бетмен і Флеш, також від них. І взяв я спауна, взяв я The Dark Redeemer, отакого чувака, навіть не знаю, хто він такий, але крила в нього офігезні. Також ще один невідомий мені персонаж — це Soul Crusher, руйнівник душ. В його протигаз просто мене вразив, його зовнішній вигляд нагадав мені українську супергру Stalker, і це якийсь представник сталкерів просто у всесвіті Спауна. І ось такий Спаун кулеметник, Gunslinger Spawn, в нього є кулемет, в нього є шляпа, бордовий плащ, і виглядає він супер офігезно. З Марвелів ще набір, який довго вже лежав в Штатах, в мене давно його купив, це старий Логан і старий Соколине Око. Це дуже класний набір, я, звісно ж, давно збирався його придбати, придбав, і ці чуваки на вигляд супер круті, дуже хочеться вже розпакувати їх і фоткати їх в якихось епічних сценах. Навіть Лего прилетіло по фільму Парк юрського періоду, ось такий набір з трицератоном. Тут все заради трицератона. Трицератона в мене в колекції нема, в мене багатько динозаврів і багато наборів по Lego Jurassic Park. Просто фізично я не встигаю ще й на них знімати огляди, але вони крутезні і люблю я, як Lego робить динозаврів і як робить оці набори по Джурасіках. І ось такий ось е, набір пазлів, е, тисяча пазлів е, по ді сі Всесвіту. Дуже красивий пазл, тисячка, коштує сім баксів. Ну і відповідно за сім баксів пазл тисячку не взяти, це якийсь злочин проти розпродажів. Тому купив я ось такий пазл і думаю, що знайду час колись його позбирати. А може й ні. Величезна посилка, вже не поміщаються в мене ці всі прикольчики на столі. Це книжка hardcover останнього Роніна, всі випуски останнього Роніна. Я їх спеціально не читав в електронці, прочитав тільки перший і буду читати цей комікс. Якщо схочете, зніму огляд на цю книжку. Такий класний hardcover і ось таке оформлення, дуже і дуже кльовий, і не терпиться мені вже його прочитати. Книжка Red Plastic, дуже здорова, крута книжиця. Це неофіційне видання про фігурки черепашок ніндзя, різні фігурки, різні арти, про те, як вироблялись фігурки з серії вісімдесятих дев'яностих років, як вони були сплановані, різні прототипи. Дуже крутезна книжка, подивіться, яка груба. Якщо схочете на неї огляд, звісно ж, Пишіть в коментарях. А це всі випуски коміксів Черепашки-Ніндзя, нові анімаційні пригоди. Ось такі комікси. Комікси по серіалу дві тисячі дванадцятого року. Дуже подобається мені цей серіал. І також вживу я хотів ці комікси прочитати. Спеціально не читав їх в електронці. І оцей випуск виходив українською, але далі Туос Комікс, здається, випускав. Якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, то виправляйте в коментарях мене. Далі вони не випускають чомусь цю серію, і другий вже волюм не виходив. Це всі зібрані комікси анімаційних пригод Черепашок-Ніндзя. Дуже красиво вони тут намальовані і дуже класні, в шикарному стані мені дістались, просто новесенькі. І хочеться мені вже їх почитати також. Попереду на нас чекає багато оглядів, і, звісно ж, в коментарях я закликаю вас написати огляди, на які фігурки ви хочете в першу чергу. Чим більше коментарів, тим більше стимул в мене швидше знімати огляди на певні фігурки. Звісно ж, залишається неоглянутими з минулих посилок дуже багато фігурок. Я намагаюсь надолужувати, намагаюсь наздоганяти і знімаю огляд за оглядом, огляд за оглядом. А на сьогодні це все. Сподіваюся, вам сподобалось. Свої враження залишайте в коментарях, залишайте свої черепашачі вподобайки під цим відео. Звісно ж, підтримуйте Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!